Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде про те, як ламаються, як ламаються гранулятори, як розсипаються підшипники і, скажімо так, в який це має, який це має вигляд. У нас є голова мого двісті сімдесятого гранулятора М З Х двісті сімдесят Н, нерухома матриця. Є ось такий вал. Вал доволі таки немаленький. І тут розсипався упорний підшипник. Упорний підшипник розсипався. Він не маленький, але все рівно він, скажімо так, його розчавило. Його розчавило. Працювали, видно, що до останнього, поки аж воно не заклинило, не звертали е, уваги ні на посторонні шуми, ні на збільшення нагрузки на електродвигуні. Е, вплоть до аж отакого стану. Ну тут, тут навіть, тут навіть все, все вже повністю прийшло. Прийшло в такий вигляд. Підшипник заміниться, вірніше, всі підшипники поміняються, вал полірнеться в зоні сальника, оскільки він змащується, ви бачите, що за рахунок масла, залитого в гранулятор. Гранулятор працював доволі таки довго, зробив немаленьку кількість комбікорму. І навіть справа не в, не в підшипнику, який розсипався. А відео навіть знімаю правильніше не для того, щоб показати підшипник, який роздавило, а для того, що таке, що таке комбікорм за любу ціну. Прошу вашої уваги. Оцей диск викидний, ніколи він не знімався. Якби він був зроблений там навіть з чотириміліметрового листа, він би повністю затрух, оскільки тут уже раковини такі, що аж, аж, аж. Ну це не головне, головне тут. Ось. Ось що ми тут маємо. Ось що ми тут маємо. А ми тут маємо повну жопу.
Як купили, як включили, і все. Прийшов, включив, наробив, виключив, включив, наробив, виключив. А в кінцевому результаті, як казав один відомий, маємо те, що маємо. Робіть технічне обслуговування гранулятору хоч раз, хоч раз в рік, хоч раз в місяць, хоч, хоч не знаю, хоч кожен день, але не доводьте до такого стану. Це ж тут воно було зроблено не з, не з іржавого заліза. Тут все ж нове було. Бачите, на що ви його перетворюєте? Вихідний диск, до речі, я зняти не зміг, він спресувався разом з валом. І маємо тут. Бачите? На даному грануляторі стоїть електродвигун тридцять кіловат. І молотили до, е, до того моменту, коли вже е, двигун перестав тягнути, він вже все заклинив повністю. М, Боляче, боляче дивитися на те, що сталося. Це ж воно сталося не, не, за, не, не за десять кілограмів крайніх. Вал ось такий має діаметр, ось такий повністю, його розчавило. Двигун, ще раз повторюсь, тут тридцять кіловат. Продуктивність даного гранулятора складає чотириста кілограмів на годину якісної гранули повнораціонного комбікорму для кролів. Хоча є виробники, які на, ну, скажімо так, на триста тридцяту матрицю ставлять двадцять два кіловати електродвигун і отримують продуктивність тонну в час. Ну, для мене це є дивним. Я так розумію, що там якості гранули близько немає. Ну, ось такий то все діло має вигляд. Слідкуйте уважно. Воно вам приносить дохід. Воно вас радує своєю роботою. А потім ви його доводите до такого стану. Всім удачі, всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал і чекайте на наступні відео.